Микола Григорович, хочу почати з вами із інтерв'ю представника головного управління розвідки Скибіцького The Economist. Зараз воно цитоване там в різних да, частинах, він на багато аспектів звертає увагу. Але з чого хочу почати нашу розмову? Скибіцький говорить, що травень буде ключовим місяцем, оскільки Росія буде застосовувати тришаровий план дестабілізації країни. Затримки озброєння, дезінформація, що стосується мобілізації та легітимності чинної влади, ну і також спроби ізолювати Україну від світу. Скажіть, будь ласка, от по кожній із цих тез для розуміння наших глядачів, як це все виглядатиме, як розуміти кожному пересічному українцю, що зараз це елементи ось цієї дестабілізації, яку використовують росіяни?
Е, ну, перше, треба визначити, що Росія має дійсно стратегічні плани щодо захоплення ключових міст України. Це Харків, Суми, е, Запоріжжя, Одеса. Е, просуватись планує на е, напрямку всієї Донецької, Запорізької області, тобто е, е, готуючи нові потужні контрудари. Але ми знаємо ці плани, і не все таке просто виходить росіян, як вони передбачають. Ми бачимо, що навіть на Авдіївку вони потратили більше півроку і загубили біля п'ятдесяти п'яти тисяч вояків. Тому інші оперативні напрямки, де вони планують операції, вони потребують ще більше зусиль. Наприклад, на Харків це триста-триста п'ятдесят тисяч, Суми ще сто п'ятдесят тисяч, ну Запоріжжя і далі це до мільйона осіб. Е, сьогодні ресурсів Росії таких немає, озброєння техніки ні. От, але дійсно вона використовує локальні наступальні сьогодні операції в період е, десь, можливо, е, недостатній е, засобів і оборони, перші боєприпасів. Але після крайнього Рамштайну боєприпаси пішли, і країни Європи виділили своїх запасів. Німеччина, наприклад, замітила шістсот тисяч штук, Франція, Британія, Італія, е, частково країни Прибалтики, Скандинавії, це десь збираємо до мільйона. Другий напрямок – це закупівля за кордоном е, не тільки по чеській ініціативі сімсот тисяч, а й по іншим каналам до двох мільйонів штук. Ну і величезний пакет, який вже реалізується, це Сполучені Штати Америки. Навіть атакамси вже поступають. Тобто це не затяжка на весь травень, а як і сказали американські колеги, це вже піде з першого тижня, ще в квітні. Тому в даний момент такої стратегічної проблеми, як е, великий дефіцит, немає, хоча ми дійсно поки маємо менше, ніж росіяни, але найближчі тижні буде поступати і високоточна зброя, яка буде нищити всі резерви противника і вогневі засоби, і величезні е, сили, ж, е, живої сили якраз противника. Тому в даній ситуації ми передбачаємо, що те, що Скибіцький загроза загальна є, плани Росії є, але реалізувати їх просто буде неефективно. В окремих секторах вони можуть просунутися, наприклад, Часів Яр, ми бачимо, вони просуваються, в деякій мірі намагаються посилити позиції в напрямку Новопавлівка, Вербове, якщо ми говоримо Запорізький напрямок із Роботиним разом. Але це локальні просування декілька сот метрів, кілометри. От, але ми готуємо і контрудари, і фактично цей план, який вони мають щодо наступу, захоплення, не реалізується. Я думаю, найближчий місяць ми утримаємо основні позиції по всім секторам. Росія не зможе наростити ресурси, щоб прорвати якийсь фронт. І, зрозуміло, ми отримавши боєприпаси, особливо високоточну зброю і системи П П О, і системи, відповідно, нанесення дальніх ракетних ударів. А Британія зняла зараз обмеження на відносно Storm Shadow, які б'ють на триста кілометрів щодо використання на території Росії. Це вже буде удари по тилам на території Росії, окупованих територіях, а це те, що буде рухатися на фронт, це для захоплення. Тобто ми їх будемо нищити ще на підході, коли саме ефективний е, момент для нанесення ударів, коли вони ще не в строю, не розвернулися на бойових позиціях і не очікують, саме головне. Тому перший варіант, я думаю, точно зірветься. Ми ось, е, закріпимо позиції свої травень-червень, а далі вже будемо проводити контрудари і інші наступальні операції. Єдине, що є загроза, треба звернути увагу всім, що Росія вже деякий період не проводить масовані ракетні атаки по нашій території. Тому я звернув би увагу, це так загально скажу, але щоб кожен почув, що найближчі дні, і особливо після Пасхи, треба дійсно обережно ставитись до перебування в різних місцях і реагувати на сигнали тривоги. Росія може провести ряд масованих ударів, скоріше після п'ятого і далі. Отут якраз треба чекати е, таких ударів, які можуть привести великі жертви. Я думаю, що особлива увага сьогодні і е, наших військовиків, які планують захист, але якщо це буде масово, це дійсно ще буде проблема наших партнерів, які сьогодні попереджують Росію, що не допущать таких стратегічних колосальних ударів, тому що це буде акти глобального терору, які, я думаю, засудить, засудить весь світ. От, але е, треба поберегти себе на тривожні сигнали, реагувати дуже ефективно.